Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо знову ж таки ключові елементи. Це пускателі, контактори, хто як називає. Вони так ПМ, бач, називаються. ПМЛ, це ще радянські такі назви. ПМ, ПМЛ. Оце найбільш такі поширені, простенькі. Ну, ясно, що катушка втягує, замикає контакти. Я взяв, це приблизно одна група 9, 10 до 12 ампер. Так, це закордонні. Це закордонні СП11 на 11. Так, на 11 ампер. Тут навіть до 20 ось. Так. ПМ, ПМЛ, до них теплові різні. Це теж імпортний апарат, такий же самий. От його шильдик. Ну, яка тут особливість? Три силові входи-виходи. І виходить у нас два НО, НЦ. НО постійно роз'єм, НЦ постійно замкнений. І отут у нас катушка підключається 1 і 2. Тут катушка ось підключається, тут ось підключається. До речі, дублірується. А2 і А2 ось дублірується. А1. Тут катушка ось з цієї сторони підключається. Так, ну а далі <clears throat> пішли теж аналоги ПМ1. Всі вони приблизно до 10 ампер. Так. АС3 7,5 кВт, якщо на 380. Це теж, ну, це закордонний якийсь аналог СП11. Так, і ось його характеристики до 5,5 кВт. Це все. Не путать, будь ласка, із. Бачите, катушка накрилася. Це у нас не контактор, це у нас, ну, реле. Можна його назвати і контактором, це у нас реле. По чому ми його визначаємо?
Ну, знову ж таки, сама катушка підключається, бачите, на 220. Ось вона. Раз і ось два контакти нижні. Тут чим гарне реле мені сподобалося. Підписано НО, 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 НЦ, НЦ, НЦ. Ну, мається на увазі оце ж НО 4, оце НЦ. Так, і тут так само. Оце НЦ, оце НО. Тобто ми, виходить, 4 пари маємо НЦ, 4 НО. І десь тут на характеристики даже написано. Ось 4 НЦ, 4 НО, 4 НЦ до 10 ампер. Ну, це все-таки не пускове, це якісь реле замикати живлення. Ну, тобто його пусковим складно назвати. Так, він для цього не передбачений. Ну, кріплення дін-рієчки. Так, це всі в основному дін-рієчки. Так, ну і ось такий відносний гігант. Той же ж самий контактор для запуску. Ось він отак втягує. Це додаткові контакти. Так, додаткові контакти. Це у нас три силових, плюс додатково блок контактів, їх пара. Ось теж НО, НЦ. Так, катушка у нас внизу. Ось вона одна. Ось вона друга. Це у нас катушка. Так. Додатковий контакт. Можна прозвонити, перевірити. І ось до нього переходимо до теплових. В основному стараються їх в комплекті ставити. Так. Тобто, якщо цей просто включає, до речі, ПМ4 на 37 кВт, 40 ампер, якщо 660, да, 660 вольт держить. Ну, на 70 ампер максимально контакти видержують. Такий гігант. Ну і теплова. Теплова защита. НО, НЦ. Який з них НО, який з них НЦ. Тут по схемі видно. Оце у нас НЦ, це у нас НО. Кнопка тест. Де воно відкидається, тут можна знайти. А, ось воно відкидається. Оп. А це у нас регулювання величини струму більше всього. Так регулюється у нас. Ось так от. <laughs> Такий варіант цікавий. І на ньому написано. На ньому написано 660 вольт, 50 Гц. Не написано, на які струми він тут розрахований. Так.
А, ну RTL 2083 то до ПМЛ. Якщо RTL, то до ПМЛ. Якщо ПМ, значить, то це у нас ПМЛ. А, ну правильно. ПМЛ. ПМЛ до RTL. От, ну і діапазон достатньо складно. Десь немає цифр, вони отут повинні бути. Де ті цифри струмів, які ви вимикати, на яких вимикати. Тобто, якщо великий струм довгий час іде, то вимикай. От ми зараз простіші подивимося. Тут от більш візуально теж NONC. От максимальний струм 1,1 до 0,7. Крутимо. Кнопка тест і виходи контактів є. Ось такі ось. Всегда це проблема цю кришечку відкрити. Тут треба раз, сила відкривається. Знову ж таки, всередині регулювання. Ось від 2,5 до 4 ампер. Так, кнопка тест. На замочку це вішається, щоб ніхто не крутив. Те ж саме тепловий затримує великі струми. НЦ, НУ вставляється от так в теплове реле. Це стара модель теплового реле. Тут іде тільки регулювання більше-менше. Ось воно виставляється. От теж одівається на пускатель. Так. І відпадають отут контакти. Це один, ну тільки на дві фази. От теплове реле старої моделі, тільки на дві фази. У мене відео є. А якраз третя фаза почала горіти, вона ніяк не підключена. І от до неї були питання. Ну, вона згоріла. Які питання? Питань вже не було. І ось іще один вид теплового реле від 7 до 12 теж накручуємо. Відносно мітки. Так. Тест. І спрацьовує Type TN12. Теплове реле. Всі вони, бачите, по типажу схожі. Ну, оце єдине, що стара модель, так складно вгадати, бо вона то підключається. Так, нема таких вилочок для включення. Тут у всіх вилочки. І тут вилочка ось загнана, а тут немає. Ну і на завершення, от Таке цікаве реле часу. Так. От. Це надставочка. До речі, ось теж надставочка. Це надставочка для додаткових контактів. Так, до речі, на іностранні не лізе ця вставочка, хоча, може, це цей полізе. Ні, на іностранні дуже не лізе, а от на наші ПМЛ, ПМ лізе. Лізе ця наставочка, дивимося, як вона лізе. Отак вона должна лізти, так не хоче. Так теж не хоче. А ну що це, якщо ПМЛ? Ну давайте оцей попробуємо. Ось воно отак ось заходить. І должно заклацнутися. Оця ось штука. Отак от. Раз. Заклацається. А потім знімати ось оцю ось цю штучку, нажимати отак вгору. І тоді його витягуємо. Ну, тут одною рукою важко. Що воно робить? Ось хватає оцей рычаг за нього. Так. <clears throat> Затримка від 0,1 до 30 секунд написано на виключення. Тобто включилося, а виключається чуть пізніше. Дивлячись на того, як ми виставимо. Тобто можна виставити 0, можна виставити 5 секунд, А, Б, С, Д, ну 30 секунд, якщо на Е накрутити. <clears throat> Пневмо написано. Що означає пневмо? Тобто, якщо у нас нажалося, то назад відкидає через там 5, 10, 15 секунд. Клапан там стоїть, а цей відкриває канальчик, поки той клапан повністю відійде, щоб вже відпустити його. Я так розумію, ще не розбирав, треба подивитися, ну думаю, що похоже на те. А це додаткові контакти, якщо які треба. Все-таки зараз попробуємо його пхнути. Не хоче сюди пхнутися. Може його сюди. Якусь я пхав. Треба дивитися, з якою моделлю. А, це імпортна XL. Тобто вона на якомусь стояла. Ну, фактично вона так само, ось вона. Ось той рычажок, який вмісті з ним працює. О. Якщо туди нажалося, так само це ось у нас відтягує, замикає контакти, і з них ці контакти частина НО, частина НЦ, частина замкнулася, частина розімкнулася. Так воно зверху стоїть. На якомусь я його, з цього я взяв.
Ні, з якогось зняв. Це додаткові контакти. Не силові, це додаткові блокувальні контакти є. Ну і такий ще цікавий реле часу. Да, до речі, то, що він затримує відкидання, в нього ще свої є контакти додаткові. От ПВЛ. До сих пор продається така модель. 57 розкриті, 65-66 закриті. Так, і отож вони тоді <laughs> з затримкою спрацюють. Секунди виставляємо тут. Такий невеличкий огляд. Дякую за увагу.